Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят третього розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. три, одинадцять, десять, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, двадцять шість, сорок вісім, сімдесят три, п'ятдесят один, три, сімдесят сім, сімдесят дев'ять, сорок три, п'ять, чотири, сорок один, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сорок сім, тридцять один, шістдесят два, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, сім, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!